Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу показати вам один зі своїх дендробіумів. Це дендробіум Nobile Apollon. Як ви вже побачили, росте він догори дригом. Добре собі росте, навіть квітне та пахне. Якщо вам цікаво, як він росте, як я робила цю конструкцію і як я за цим доглядаю, запрошую подивитись це відео. Сьогодні я хочу розпочати відео про таку орхідею, яка називається Дендробіум Нобіле. Це ароматна орхідея білого кольору. У мене їх дві, дві дорослі, є ще діточки від них. Але ось ця, як бачите, виросла дуже-дуже-дуже високою. Я поміряла висоту ось цієї псевдобульби, вона 70 см. Дуже висока і на поличці не поміщається. Бачите, як ото наклонилася вже, бо там уперлася об стелю, почала кривити себе. І, виглядає, скажімо так, не дуже. Я її хотіла на продаж виставити, але я не знаю, скільки буде коштувати пересилка ось такої високої рослини. Подумала я подумала, вирішила дещо спробувати. Покажу вам. Якщо цікаво, то дивіться відео далі. Покажу, що тут у неї є. Я вже знімала декілька разів кейки з неї. Ось тут теж кейк. Почало рости коріння, не було. Начебто на днях дивилася, не було ще. Тут новий рост, ось він. Свіженький, красивенький. Ось тут новий. Що тут можна ще показати? Ось тут на новому рості гарне коріння. Як знаєте, коріння росте на нових псевдобульбах. От бачу, теж буде новий рост. Ось тут кейк з корінням, можна його зняти, але не буду. Для того, що я придумала, якщо не передумаю, як в мене часто буває, то залишу всі кейки, як є. Маю таку опору для квітів і планую потім на неї причепити цей дендробіум. Але ж треба якось закріпити цю красу. І я взяла ось таку банку, пофарбувала її в білий колір. Ну, як ви знаєте, я люблю, щоб були білі горшечки. Ось вона краса моя на цьому підвіконні. Тому це теж в біле пофарбовано. І так, щоб воно було добре закріплено. А крім того, треба ще зробити так, щоб, ну, бачите, банка дуже легка. Треба зробити так, щоб вона стала важкою. І ось туди я зараз накидаю щебню і залью, чим же я залью, алебастром залью. Ще в мене десь там він є. Ну, ось так, потім, коли все це застигне, будемо далі знімати відео. Так, насипала я щебень крупний внизу, тут більш такий мілкий. Зараз замішаю алебастр з водою і заллю. Не буду я це знімати, там нічого такого немає. Заливаєш водою алебастр, робиш розчин і туди. Розчин може бути або трошки рідкий, або більш такий густий. Це не має значення, я так вважаю. Рідкий більше туди затече, але трошки довше буде застигати. Ось тут, мабуть, підфарбую білим. Ну, то вже потім подивлюсь. Все, залила і зараз застигне. До речі, не доведеться мені це фарбувати, бо цей кокос натягнувся сюди вниз і все нормально. Потрошки воно застигає. Тепле стало, бо там же ж якась реакція відбувається. Зараз розберу цю всю конструкцію. Ну, тут, бачите, корені повилазили, ну вже як буде. Трошки постраждають. Ніхто не постраждав, дивіться, все тут ціле, як і було. Так, тепер обережно оцю опору вийняти. Ладно, я вимкну зараз камеру. Нарешті мені це вдалося. Зняла я тримач, цю опору. Ось так коріння виглядає ще раз. Роздивимось. От. Хочу зараз цю кору прибрати, щоб легше було потім кріпити.
Здається мені, що ось ці старі бульби зараз відваляться самі. Я їх не хотіла знімати, але якщо самі відваляться, то так вже і буде. Те, що зараз не до кінця обтруситься, я замочу. І потім ця кора легко відійде від коренів. Ось так у відрі коріння замочується, а я зараз займуся опорою. Ось вона, тяжка така конструкція. Знайшла ось такий мішечок. Колись сумку нам по пошті висилали. Ну, по кольору воно майже підходить, то вирішила взяти ось це. Тепер я хочу замочити мох, наповнити цю торбинку мохом і тою корою, яка була. Вона мілкої фракції, ще дуже добре виглядає, тому, думаю, підійде. Мох у мене ось такий, колись замовляла його на AliExpress. І зараз трошки візьму та й замочу у воді, і потім відіжму його. Ось так він виглядає. Все. Тільки не подивіться, яке шикарне коріння. На силу розплутала. Але коли воно мокре, з ним працювати набагато легше. Бачите, все живе, нема нічого гнилого, якогось не такого, все красиве. Не знаю, що буде після оцієї посадки, ну подивимось. Тепер я хочу один шар розкласти мха, а поверх нього, ось туди, а поверх нього вже кору, і потім так намотати на цю опору, щоб мох був біля коренів, тобто біля палки кора, а мох ближче до рослини. Ось він піджатий, так виглядає. Все розклала. І тепер кора. Треба буде дивитись, як воно потім краще, або занурюванням раз на 2 тижні поливати, як я це і робила, ну, або як оприскуванням, не знаю. Ще буду дивитись і вам показувати. Ось, щось таке.
Зараз спробую намотати. Дуже зручно дивитись і в камеру, і крутити цю красу тяжку, важку. Так, зробила якось. Так, дивіться, на даний час ось така конструкція в мене вийшла. Зараз буду пробувати рослину сюди кріпити, але камеру вимкну, бо вона мені дійсно заважає. Я вам покажу вже, як воно вийде. Ще ж треба подумати, як це зробити, щоб оця штука вниз не пішла під тяжестю рослини. Ну, тобто покажу вам вже результат. Є у мене така упаковка волокна кокосового. Я зараз ось тут їм прикрию ось ці місця. Просто задекорую. Все я закінчила. Ось так виглядає ця конструкція. Але щось не дає мені спокою це коріння відкрите. Може, має сенс чимось його обмотати, потім оприскувати. Ну, от поки, я так сподіваюсь, може корені пустить туди якось всередину, не знаю. Бо щось здається, воно буде дуже швидко пересихати. Може, це і не дуже страшно, але ж все одно воно ж було у горщику, то звикло бути у корі. Ну, тобто я ще подумаю, але поки що це виглядає ось так.
Буду спостерігати і потім покажу вам, чи вийде щось з цього, чи ні. Ось так поливаю, перевернула догори дригом цю конструкцію, налила у відро воду, ось намокає. Хочу показати, що сьогодні побачила. Дендробіуми мої збираються квітнути, думаю, дай і тут гляну. Зараз наближу трошки. Ось, бачите? Хоч воно і догори дригом, але все одно пуп'янки є. І нижче, бачите, не буду їх зараз рахувати, просто хотіла показати, що все росте і навіть збирається квітнути. Така картина на сьогодні. Вже заквітує і зниму, і вже зроблю відео. Бачите, тут корінці в рості. Продовжую поливати, як показувала, і кожен день, проходячи повз, оприскую. Вирішила підібратися з іншого боку. Ось так. У цього нового росту корінець вже намагається у цей кокос зайти. Ну, хай закріплюється, не знаю, як воно буде далі. Ну, от. Показую, як є на сьогодні. Нарешті всі квіти розкрилися, і я можу показати, що вийшло з цієї авантюри. Ось ще один рост. Ось він. І на ньому теж будуть квіточки. Один квітконосик, але ж все ж таки. Сподіваюсь, вам, як і мені, було цікаво спостерігати за цим експериментом. На цьому буду його закінчувати. До нових зустрічей. Бувайте здорові!